Найближчого тижня в Україні очікується відлига. Після сильних морозів вдень стовпчики термометрів знову поповзуть вгору, але вночі все ще буде залишатися сильний мінус. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 20 грудня опади очікуються лише у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській області та на Волині. Там пройде мокрий сніг з дощем. На решті території країни переважатиме суха та похмура з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то трішки стане тепліше. Холодніше всього в денний час доби буде в центральних областях. Там стовпчики термометрів будуть опускатися до мінус 8 градусів морозу. На решті території країни денна температура буде вище нуля, до плюс 3, плюс 4 градусів, а на півдні до плюс 6 градусів тепла. А ось вночі по всій Україні буде дуже холодно, місцями температура опускатиметься до мінус 15 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 6, а вночі буде від мінус 4 до мінус 15 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 3, вночі буде прохолодніше, від мінус 5 до мінус 15 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до мінус 8, а вночі від мінус 5 до мінус 12 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від 0 до плюс 3, а вночі від мінус 4 до мінус 11 градусів. У вівторок на півдні температура буде від 0 до плюс 4 вдень і від мінус 3 до мінус 9 градусів морозу вночі. У Києві 20 грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вдень і ввечері буде йти дрібний сніг. Температура повітря буде від мінус 6 до плюс 1 градусів тепла. У Львові хмарна погода протримається весь день. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря становитиме від мінус 2 до плюс 4 градусів. У Харкові у вівторок зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від 0 до мінус 7 градусів морозу. У Дніпрі ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від 0 до мінус 6 градусів.
В Одесі 20 грудня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від мінус 4 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!